Сьогодні я не буду розповідати казки, але я буду ділитися своєю філософією. Це та частина, яку я зібрала зі всіх усюд, щоб е, могти уявити собі, що ж таке формула життя, або що ж таке взагалі життя. Дуже часто в казках трапляються такі речі, які говорять про е, три єдинство, про якісь три сили, про е, взаємодію двох трикутників. Е, дуже багатьох є е, міфах, легендах, все, що поділено на три. І е, підводячи підсумок, е, мені натрапилась така цікава дуже е, версія, з якої я взяла для себе дуже багато чого. І е, якщо я не розповім зараз цю свою версію е, спільного знаменника життя, до якого, до якого мене підвели ці всі матеріали, мені просто буде дуже важко дихати. Я зараз вигружаю самий складний матеріал, який є для мене складним. А як ви його сприймете, це теж мені дуже буде цікаво, поділіться в коментарях. А сам символ квітки життя, якщо ви можете уявити собі, це є круг, від якого відходять шість кругів наступних, утворюючи з центру шість пелюсток в першій квітці, і так кожні круги, якщо наступні будуть утворюватися, то всі наступні е, круги будуть заповнені шестипелюстковою квіткою. Ось ми маємо картинку, яка дуже нам нагадує скрині наших прабабусів. Цей малюнок так само використовувався нашими предками. Але що ж він означає? Оце було самим цікавим для мене методом дослідження. Тобто є малюнок, який дуже часто трапляється. Всі його просто охарактеризовують, квітка життя. А що саме вона означає, як нею користуватися, як вона працює. І ось, трапився мені такий матеріал, один, другий, третій, п'ятий, десятий. І коли мені звелося це все докупи, мені стало зрозуміло самій. А зараз хочу поділитися цим розумінням з вами. А, квітка життя а, трапляється дуже часто в такому аспекті, як е, три енергії, які піднімаються вгору, і три енергії, які спускаються донизу. Якщо подивитися на квітку життя не зверху, ось ми її бачимо зверху, це круги і ось пелюстки. Якщо би на неї подивитися збоку, як воно виглядає, воно буде мати вигляд, наче е, е, вихор піднімається доверху, закручується і спускається донизу. От. І тепер е, дивимося, як е, всі передають свої етапи знань. Дуже часто трапляється дерево життя. Дерево життя в скандинавських міфах. Ми, до речі, до них теж дійдемо. До скандинавських міфах там є теж дуже багато історій від бога Одіна. Ось ми переходимо від дерева. Дерево, яке має коріння, воно е, так само має три своїх значення знизу, які піднімаються доверху, розходяться і спадають, наче урожай або листя, яке має свій період, який буде опускатися. Він перетворюється, трансформується в міндобрива і тими ж силами підіймається по тому самому дереву. Цей самий малюнок є як магнітне поле нашої планети. І мені тут стало дуже дивно. Тобто всі планети, які мають магнітне поле, вважається, що в них є життя. Одним словом, для мене життя – це ось цей рух. Це коли щось піднімається і опускається, і трансформується. Тепер ще була одна версія про те, що наша галактика, аж Чумацький шлях або Milky Way, вона крутиться навколо чорної дірки. Чорна дірка – це як той момент, з якого дерево буде випускати свої гілки. Так само, як гілки випускаються рукави, чотири рукави нашої галактики. Ми знаходимося в рукаві Оріон. І ось ці чотири рукави Оріону, як то кажуть, що був ще п'ятий рукав, але він з, по, з часом начебто якби розчинився або відійшов, його начебто хтось відрізав. Але це вже індійські легенди, до них ми ще колись вернемося. Тепер вертаємося до тої чорної дірки, з якої це все береться і випускається, так наче а, щось розпрямляється. І все у вигляді вихора. І вертаємося до квітки життя. Сама квітка життя без руху не є життям. І якщо б ми цей рух розклали, то він буде в проекції два де мати ось таку, ось такий малюночок. Він буде підійматися, опускатися, підійматися, опускатися. Чим я займаюся цими казками? Я розповідаю нижній рівень казок. Я вирівнююся до середнього рівня казок, коли ми стос-, коли це стосується життя, і коли ми піднімаємося до самого верху. Тобто амплітуда, найнижчі вібрації, найвищі вібрації, і посередині їхня е, дотична Це і є то життя, про яке хочеться розповідати. Цей весь рух знизу до гори, зверху донизу, це і є все, про що хочуть інші народи розповідати. Про те, що ем, будь-які етапи, будь-які перевтілення, будь-які трансформаційні моменти, вони будуть завжди. І ми будемо тривати завжди, тому що є ось ця хвилька. Скільки в нас буде бажання щось робити, народжуватися, трансформуватися, рухатися вверх, падати донизу, пізнавати радості, пізнавати горесті, стільки ми будемо жити. Поки нам є що вивчати, ми будемо це робити завжди. Я вам бажаю, щоб до вас це хоча б хоч частинку я могла би донести е, свого такого враження, що таке життя, що це все, все, що існує, як би ми його не ділили хороше, погане, це все є складова одного цілого. Всього найкращого.